Географія та жорстокість російських ударів не просто іноді, а буквально кожного дня, кожної ночі показує, наскільки Путіну плювати на дипломатію, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Географія та жорстокість російських ударів не просто іноді, а буквально кожного дня, кожної ночі показує, наскільки Путіну плювати на дипломатію. Ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про безумовне припинення вогню. І щодоби фактично у відповідь на цю пропозицію російські дрони, російські бомби, артилерійські обстріли, балістика. Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни.